Дитячий майданчик на вулиці Володимира Великого лише встановили, а він уже став улюбленим місцем малечі. Приходять сюди гратися навіть із сусідніх будинків. Цей масив густо населений, а місць для відпочинку дітей мало.
Діти дуже задоволені, ми от перший раз вийшли. А до цього було дві стареньких пісочниці звичайних. Давно вже хотілося горки, бо ми зазвичай на горку ходимо на сусідні будинки бавитися, бо
Тут не було, так?
Тут не було, так. І вона маленька, нам на великій ми не можемо їздити. Тут мають бортики, без проблем дитина сама вилазить, 2 рочки сама з'їжджає.
Всього ж у дворах багатоповерхівок встановлять за літо 20 дитячих майданчиків. Вибрали ті, звідки було найбільше звернень людей.
Звертаються мешканці дуже багато, тому що практично в кожному дворі в нас велика кількість дітей. Слава Богу, в Тернополі кожного року народжується все більше і більше дітей. Ну і це зобов'язує робити для них дитячі майданчики, місця для відпочинку. Робити можемо стільки, наскільки маємо на це грошей. Цього року попередньо заплановано встановити 20, заявок маємо набагато більше, тому в серпні, коли будемо робити перегляд бюджету, якщо буде перевиконання, звичайно, буде додаткові кошти спрямовані на те, щоб збільшити кількість цих майданчиків.
Близько двох десятків дитячих майданчиків встановлять на території дитсадків Тернополя. По одному в кожному. Їх уже багато років не оновлювали, а чимало старих вийшли з ладу і непридатні для дітей. Почали оновлювати майданчики минулоріч, а цього року продовжать.